Добрий день, ви знаєте, я хочу в цьому ролику показати, як крафтити а, а, факели. Я знаю, можливо, це така е, операція досить рутинна, але тим не менше, я хочу зробити окремий ролик, е, щоб е, показати, як це робиться. Тож, зараз в мене в інвентарі є кілька шматочків вугілля і є паличок немає. Зараз ми зробимо палички і є вугілля. Тож, щоб скрафтити факели, потрібно мати вугілля та палички, які крафтяться з досок. Wood planks. Вугілля я, я намайнив поза кадром, я трошки лазив по всяким печерам, подивитися, що там є. Не, особливо не записав, є тільки чорновик. Я, мабуть, викладати його не буду в публічний доступ, тим не менше. Тож давайте е, покажу, як крафтити факели. У мене зараз в наявності, наявності їх є п'ятдесят шість штук. І є планки. Планки крафтяться з досок. Ось, ось так. Оп, і доски є. А доски в мене є окремо. Wood planks. Е, кладемо планки в довільну ячейку і отримаємо е, палички. Отак. Хоба. Для того, щоб скрафтити факел, потрібно взяти вугілля, покласти їх в, в центральну ячейку, а і під ними розмістити е, палички і отримаємо е, факели. І за кілька кліків отримаємо цілий стак їх. Бачите, як просто. Давайте дократимо весь наявний ресурс. Палички. Вугілля. Палички. І знову хоп-хоп-хоп-хоп. І ще шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять штук. Ну, давайте дократимо ще, ще два шматочка вугілля. Мені що, потрібні факели. Хопа, лишив ще чотири штучки і вугілля. Хопа. Все, вугілля більше немає і маю дев'яносто шість факелів. Все. На сьогодні це все. Дякую, на все добре, до побачення.